Нарешті я можу вам про них сказати. Ці постери просто ідеальні. В них продумано все. По-перше, звісно, вони ідеальної якості. Дитина з ними може робити все, що завгодно. Ліпити пластиліном, малювати. Вони легко миються, водонепроникні і антицарапні. По-друге, всі зображення натуральні. Це максимально сприяє гарному розвитку і пізнанню світу дитиною. Третє – це ідеально підібраний шрифт і можливість кожного з постерів замовити не просто словами, а словами, розбитими на склади. Завдяки чому наші постери підходять діткам від 6-7 місячного віку і до 7 років. Четверте, всю нашу любов до діточок і їх батьків ми вклали у всі деталі наших постерів. Продумано все від форматів А3 і А4, закінчуючи тим, навіть як ви будете прикріпляти постери на стіну. До кожного постера в комплекті йдуть наліпки, завдяки яким вам буде легко робити ротацію плакатів, а також використовувати їх в грі, а потім повертати на стіну. П'яте – це найактуальніші і найрізноманітніші тематики постерів. Їх аж 35. Шосте – це постійні акційні пропозиції для вас усіх. А інші плюси, а їх ще багато, відкривайте, граючись і розвиваючи свою дитину з нашими постерами. Переходьте до замовлення у наш магазин. Пишіть у Зоряна Шоп, і ми обов'язково підберемо ваш індивідуальний пакет для ігор з вашим малюком. Ура! Це так круто!